Наші вітання, шановні друзі. Хочемо поговорити з вами про геополітику і про те, що з цього приводу каже Біблія. Тому що, виявляється, Біблія нас попередила про всі, точніше, Господь в Біблії нас попередив про всі події, які зараз навколо нас відбуваються. І е, ми повинні просто зрозуміти, що, власне, людська життєдіяльність приводить землю до жахливого стану. І е, величезна маса зусиль, які прикладають люди для того, щоб приготуватися до там, кінця світу чи судного дня, чи як там ще люди це називають, а воно, звісно, крутий бізнес, але не більше. Тому що насправді, як було за часів Ноя і так само за часів Лота, саме Господь порятував Ноя і його родину, Лота і його родину. І е, ми повинні просто розуміти, що тільки коли у нас є зв'язок з Ісусом Христом, тільки коли ми є частиною Церкви Христової, тільки за цієї умови у нас є шанс пройти всі ці випробування і у кінцевому підсумку таки опинитися з Господом у Його святому місті, небесному Єрусалимі. І про всі ці речі нам добре повідомляє Господь у книзі Об'явлень.
Ми читаємо історію Ноя. Це для нас приклад і зразок того, куди бігти, де, в чому, в кому шукати спасіння. І це нам показує, Ной жив на межі двох ер. І сьогодні для нас велика благодать, що Бог дав нам таку честь жити також на межі двох ер. І нова ера тисячолітнього царства, правління Ісуса Христа почнеться після шостої печатки Апокаліпсису. І зараз ми живемо на межі, коли має відкритися ця шоста печатка. І це її відкриття зроблять люди. Вони дуже багато прикладають зусиль для цього. І саме,
Ми не виняток. Ми також дуже багато в своєму житті прикладали зусиль до того, щоб відкрилася шоста печатка.
і саме для цього Господь і дає нам слово. І Він навчає нас, як стати досконалими, як е, спастись, як бути серед тих, хто в білих одежах перед Божим престолом славлять Господа. І дійсно Бог е, спостерігає, і йому не байдуже на нашу віру, на наші жертви. Тому що є віра Авеля і є віра Каїна. І це два брати, з які
Один приніс жертву, інший приніс жертву. Тільки одна жертва була прийнята Господом, а інша ні. І Каїн, замість того, щоб навчатися у свого брата, пішов і убив його.
з цього почалося людство. Людство почалося з братовбивства. І це братовбивство буде продовжуватися доти, доки не впаде і не буде зруйнований Вавилон.
А він впаде, і всі Божі кари, і всі жахіття, які описані в Біблії, вони прийдуть саме на нього. Тому нам треба, треба вийти, варто вийти з Вавилону. І треба добре протестувати. У нас віра Каїна, заздрість, ненависть, гріх.
Убивство,
Чи в нас віра Авеля?
любов, прощення і, найголовніше, прагнення догодити Господу.
І за цим тестом ми можемо тестувати і маємо тестувати себе і тих, хто називають себе християнами, релігії, церкви, люди. Наша віра, вона має привести нас, мета нашої віри, привести нас в вічне царство Ісуса Христа, зробити нас царственним священством. Дійсно, для цього нам дане життя. І все буде згідно Слова Божого. Навіть якщо нам здається, що, що ми праві, у нас всі козирі, але Божим Словом все стоїть. Бог над кожною ситуацією, і Він змінить все згідно свого слова. Наша мета і завдання визначити, яка віра краще і як краще приносити Богу жертви.
Амінь. Заходьте за посиланням.
Для цього, щоб навчитися і розуміти.
Так, тому заходьте за посиланням в описі, підписуйтесь на канали Салтаненко, пізнавайте Господа через Його церкву і напишіть нам, щоб ми могли з вами поспілкуватися і допомогти вам увійти в учнівство Ісуса Христа.